Панотче, шановний пан отаман, шановне товариство. Коротко, вже багато говорили про те, що робилось в цьому році. Я, як кошовий суддя, на мене в цьому році було покладено багато обов'язків щодо зовнішньої роботи товариства. Я брав активну участь разом з отаманом і іншими козаками в роботі Координаційної ради з питань козацтва, в міжнародній конференції, в дні святкування і конференції, присвяченій Дмитру Сагайдачному. Багато роботи було в цьому році направлено на роботу в рамках Запорізької асоціації діячів культури, яка була створена рік тому. Ця асоціація, її функції полягають в тому, щоб консолідувати зусилля простих людей і громадських організацій щодо розвитку недержавної культури в місті Запоріжжя, в Запорізькій області. В рамках цієї організації створений університет, вуличний університет лицарів культури, на якому вже багато виступало і наших козаків, і пан отаман, в тому числі, і Віталій Пилипенко, і інші козаки. Це дуже цікава акція, коли кожну середу збираються люди і по зарані наміченому плану обговорюють те чи інше питання або слухають лекцію, до якої дотична наша територія. Мені здається, що нам, як товариству, було, мабуть, слушно би перейняти цей досвід і створити свій козацький лекторій. Але про це трохи пізніше. Значить, ще в цьому році я підтримував, настільки міг, сторінку товариства в Фейсбуці, підтримував сайт обласної координаційної ради. Але сторінка в Фейсбуці у нас не дуже багато людей, які туди заходять. Я дуже дивуюсь, що далеко не всі козаки, члени нашого товариства, зареєструвалися на сторінці товариства в Фейсбуці і не підтримують цей ресурс. Між тим, як от сказав Дмитро Сухінін, нам треба об'єднувати всі ці можливості і обмінюватися інформацією. Я дуже надіюсь, що ця робота буде вестись нами більш активно, і козаки долучаться до цих ресурсів, будуть залишати там свою інформацію, читати, обмінюватися думками. Бо Самі розумієте, ну, цей вік інформаційних технологій, ми наші нікуди не дінемось. І дякую там Сашкові Безедінову, Атаману, що вони там розміщають інформацію, Жені, але цю роботу нам треба посилювати.